У США вбили українку, яка втекла від війни. Нападник кілька разів ударив її ножем та втік з місця злочину. Хто він? Чи вдалося його затримати? Та що відомо про саму дівчину? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. У Сполучених Штатах Америки жорстоко вбили українку Ірину Заруцьку. Їй було всього лише 23 роки. Вона зовсім нещодавно переїхала до Америки, рятувалася від війни в Україні. Дівчина оселилася в місті Шарлот, що в штаті Північна Кароліна, та хотіла почати нове життя. Тіло Ірини знайшли 22 серпня ввечері на трамвайній станції. За інформацією поліції, на її тілі були численні ножові поранення. Медики, які приїхали на місце, були безсилі. Дівчина померла на місці. Правоохоронці досить швидко вийшли на слід підозрюваного та заарештували його. Нападником виявився 34-річний Декарлос Браун. У нього були поранення, тому його відправили до лікарні. Що саме з ним сталося, не уточнюють. Втім, у поліції повідомили, що офіційне обвинувачення у вбивстві чоловіку висунуть після того, як його випушуть з лікарні. Наразі слідчі з'ясовують, чи були Ірина та нападник знайомі і що стало причиною цієї жахливої трагедії. Поліція шукає свідків злочину. Що відомо про нападника Де Карлоса Брауна, він безпритульний. Це далеко не перший випадок, коли Браун потрапляє в поле зору поліції. Проблеми із законом у чоловіка почалися ще у 2011 році. Відтоді, на його рахунку, звинувачення у крадіжках, пограбування із застосуванням зброї та погрози іншим людям. Щоправда, усі обвинувачення були зняті. Американський журналіст Джо Бруно опублікував у соцмережах фото, де Карлоса Брауна, та розповів про одну з його останніх витівок. У січні 25-го року Браун був заарештований за неправомірне використання системи 911. Згідно з судовими документами, чоловік зателефонував у 911 із лікарні Нованта і заявив, що хтось дав йому штучну речовину, яка контролювала його здатність їсти, ходити і говорити. Не задовольнившись відповіді офіцера, що це медична проблема і вони нічого не можуть зробити. Баун продовжив дзвонити в 9 Після цього йому було висунуто кримінальне обвинувачення. Але незабаром суддя дозволила йому вийти з в'язниці без застави, лише під обіцянку прийти до суду. Зазначу, що на платформі GoFundMe відкрили збір на підтримку близьких Ірини. Її поховають 27 серпня в місті Хантерсвіл. Редакція обоз я висловлює щирі співчуття рідним Ірини Заруцької, світла пам'ять. А що ви думаєте про це жорстоке вбивство? Як вважаєте, які могли бути мотиви нападника і яке покарання на вашу думку він заслуговує? Діліться своїми думками в коментарях. Понад п'ять днів повз до українських позицій з перерізаним горлом. Наш боєць із Нацгвардії дивом втік з російського полону, де його намагалися стратити. Як йому вдалося врятуватись, що він розповів рідним і як зараз почувається? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. Кілька тижнів тому російські окупанти взяли в полон українського військовослужбовця, 33-річного Владислава, бійця Національної гвардії України. У полоні його жорстко катували, та навіть попри це Владислав зміг вибратися з полону окупантів. Зараз він перебуває в одній із лікарень Дніпропетровської області. Через тяжкі поранення захисник не може говорити, тому всі пережиті події записав у щоденнику. Його рідні розповіли історію бійця журналістам Суспільного. Як Владислав потрапив до російського полону. Його бригада тримала оборону поблизу Покровська. Там і досі точаться запеклі бої. Під час одного з ворожих штурмів окупанти прорвалися та захопили українські позиції. Владислав намагався допомогти побратимам, але його схопили російські військові. Після цього, за словами дружини бійця Вікторії, його кинули до підвалу. Їх спочатку одні впіймали, а потім вже завели в підвал. Там вже були зовсім інші військові. Там їх було двоє. І ці двоє знущалися над ними. У підвалі, окрім Владислава, перебували й інші українські полонені. Він на власні очі бачив, як росіяни жорстоко знущалися з них та катували. Про це журналістам Суспільного розповів брат захисника Євген. Те, що він розповідав, що першим хлопцям, які потрапили в полон, вони були з розвідки. Їм виколювали очі, відрізали губи, чоловічі органи обрізали вуха, ніс. Згодом росіяни дісталися і до Владислава. Він залишився останнім з усієї групи полонених. Окупанти перерізали йому горло. Вони були впевнені, що він, як і решта, мертвий. Тож кинули тіло до ями, де вже лежало семеро військових. Потім розвернулися та пішли. Невдовзі Владислав прийшов до тями. Йому вдалося знайти шматок тканини та перев'язати собі шию. Розповів він своїй дружині. Він каже, що йому пощастило тим, що коли їх викинули в яму, зверху ще сміття висипали, щоб не так видно було. Там була побита пляшка, у нього ж руки були зв'язані, і так він зміг тією пляшкою порізати мотузку. Згодом Владиславу вдалося вибратися з ями. Він поповз у бік українських позицій, сподіваючись дістатися до своїх. Дорога була справжнім пеклом. Через тяжке поранення він повз понад п'ять діб. Коли Владислав дістався до українських військових, його негайно евакуювали до одного з медичних закладів на Дніпропетровщині. До лікарні він потрапив у вкрай важкому стані. У бійця була велика крововтрата, а рани почали загнивати. Коли перерізають горло, коли людина стікає кров'ю, шансів мало, він тримався до кінця. Але знаєте, відрізняє те, що він до кінця був впевнений, що все буде добре. Військовому вже провели першу з багатьох необхідних операцій. Лікарі готуються до наступної, аби Владислав знову зміг говорити. Нині медики роблять для цього все можливе. Вже взяли зобов'язання всі лор-хірурги зробити настільки класну операцію, щоб і шовчику не було видно, щоб міг розмовляти і дихати самостійно, все це скласти в одне ціле, все очистити, все привести до порядку, а потім зробити операцію. За 11 років війни у закладі ще не було жодного подібного випадку, кажуть медики. До історії Владислава лікарі не стикалися з подібними пораненнями. Попри все пережите, Владислав мріє повернутися на фронт. Про своє бажання він написав у щоденнику, розповів його брат Євген. Пише, що щоб ті тварюки всі відчули те, що відчув я, і ті сім наших хлопців-козаків. Однак найбільше, за словами дружини, Владислав мріє побачити свою чотирирічну доньку. За її словами, саме ця думка тримала його при житті у найтяжчі моменти. Вона дуже до нього так тягнеться, вона схожа на нього, трошки так є, що кажуть, і теж така непосидюча, як він точно. Редакція обозюа висловлює щиру подяку Владиславу за його подвиг. Бажаємо сил родині та якнайшвидшого одужання. Як ви вважаєте, яке покарання повинні понести російські окупанти за тортури наших військовополонених? Пишіть в коментарях. Російський снайпер хоче воювати за Україну. Його пораненим покинули побратими, а потім ще й спробували добити. Врятували окупанта наші військові. Тепер він категорично відмовляється повертатися назад в Росію. Як українські військові взяли його в полон? І головне, чи дозволять йому долучитися до Сил оборони України? Дивіться у цьому випуску з вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Російський полонений проситься служити в українській армії. Окупант родом із Московської області. До армії країни-агресорки потрапив не з патріотизму, а за схемою, яка вже давно стала класикою в Росії. Попався на наркотиках і замість тюрми підписав контракт із Міноборони. І вже в травні цього року опинився в Україні. Його направили снайпером на Купінський напрямок, але довго росіянин не провоював. У червні його підрозділ штурмував позиції українських військових в районі Степової Новоселівки. Там він отримав поранення, але побратими навіть не спробували його врятувати. Три дні він лежав під залізничним переїздом без води та їжі. Зрештою, його помітили наші бійці з 413-го батальйону 43-ї окремої механізованої бригади. Росіянин жестами дав зрозуміти, що хоче здатися в полон. Командир батальйону Роман Ковальов прийняв рішення діяти обережно, дистанційно. З безпілотника йому скинули пляшку води та інструкцію, як дістатися до наших позицій. Окупанту треба було пройти півтора кілометра вздовж залізничної колії. Через втрату крові та загальне виснаження він постійно. Ціно зупинявся, навіть засинав у кущах. Наш дрон увесь час його супроводжував, а бійці кілька разів скидали воду. Але вже за 200 метрів до наших позицій сталося те, що найкраще показує, як цінують життя в російській армії. По ньому вдарили свої ж. З дрона скинули вибухівку. І, як сказав Ковальов, удар був прицільний. Оператори чітко бачили, по кому били. Наші вирішили, що росіянин загинув. Він лежав нерухомо, без ознак життя просто біля Колії, але ввечері наші військові почули крики, вийшли перевірити і знайшли його живим. Пораненого окупанта затягли в бліндаж, надали першу допомогу та переодягли. Пізніше той сам підтвердив, його намагалися добити свої ж, щоб він не потрапив у полон і нічого не розповів. Чи вірив ти, що взагалі виживеш? Ні. І знаєш, хто, хто по ті збрасивав? Да, мої же. Ім було все одно. нікого кидати. Водночас, за словами полоненого, українські військові навпаки ставилися до нього добре. Про українських солдат можу сказати тільки одне. Ребята, красавчики, молодці, вони допомогли мені витащили оттуда. Оde, приморі всі рани. Спасибо їм большое. Зараз полонений росіянин категорично відмовляється повертатися в Росію. Ба більше заявив про бажання долучитися до Збройних сил України. Про таке журналістам сайту ОБОЗ.ЮА розповіли власні джерела. Цілком можливо, що згодом він пішов би на обмін, однак він усвідомлює, що його намагалися вбити свої і розуміє, чим загрожує повернення додому. Ба більше під час штурму наших позицій він уже допоміг, ліквідувавши російського окупанта. І всіляко сприяв виконанню бойових завдань нашими бійцями. Тепер же і зовсім виявив бажання служити у складі одного з підрозділів Сил оборони України. Чи отримує цей російський полонений можливість служити в українському війську, покаже час і результати перевірок. Розповіли обоз Юа власні джерела. А що ви думаєте про цю ситуацію? Як ви вважаєте, чи варто давати російському окупанту шанс чи краще включити його до списків на обмін? Діліться своїми думками в коментарях. Залужний зробив заяву про політичне майбутнє. Його хотіли поставити замість Зеленського. Такі сигнали надходили просто з адміністрації Трампа. А в Києві намагалися переконати, краще не конкурувати, а стати частиною президентської команди. Як на такі пропозиції відповів залужний та що відомо про політичні амбіції екс-головнокомандувача, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині український посол у Великій Британії, опинився в центрі політичних обговорень. У його бік нібито надходять різні пропозиції, як з України, так і зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, в адміністрації Дональда Трампа його серйозно розглядали як можливу заміну Володимиру Зеленському і навіть намагалися вийти з ним на зв'язок. Про це пише британська газета The Guardian» з посиланням на власні джерела. Водночас голова офісу президента Андрій Єрмак намагався схилити залужного до співпраці, пропонуючи приєднатися до команди чинного президента. На тлі цих політичних маневрів залужний дав чітку відповідь щодо своїх планів. Його слова цитує британська газета «The Guardian» з посиланням на анонімні джерела. З чого все почалося? З напруженою зустрічі між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом в Білому домі, 28 лютого, лідери мали підписати угоду щодо видобутку корисних копалин, але перемови не завершилися сваркою. За інформацією Джерелл The Guardian, Трамп висунув Зеленському жорстку умову. Він сказав, що або Київ підписує договір із Вашингтоном, або цитую, ви будете воювати самі. Далі Трамп заявив, що Україна не має сильних карт для переговорів з Росією. На такі закиди Зеленський заявив, цитую, я приїхав не в карти грати. Він зазначив, що Україні потрібен справедливий мир. Усе це відбувалося під тиском з боку віце-президента США Джейді Венса, який лише підливав масла у вогонь. В результаті лідери обох держав так і не підписали угоду. Після цієї зустрічі, за даними видання, в американській адміністрації зрозуміли, що Зеленський не готовий йти на поступки. У команді Трампа почали обговорювати потенційну заміну, цитую, проблемному Зеленському. Так, на думку американській владі, прийшов Валерій Залужний, колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії, оскільки, як пише видання залужного, уже понад рік розглядають на посаду майбутнього президента, як в Україні, так і за її межами. Через три дні після перепалки у Вашингтоні Джей Вен спробував вийти на зв'язок із Залужним. Його команда використовувала різні канали дипломатичні та неофіційні. Але посол відмовився відповідати. Це рішення, за даними джерел, він ухвалив після консультації з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. У ті ж дні в Лондоні сталася символічна подія. Володимир Зеленський приїхав на зустріч із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером. В аеропорту українського лідера зустрів Валерій Залужний. Невдовзі він опублікував фото, на якому вони тиснуть одне одному руки. Джерела, наближені до посла, кажуть, що це був демонстративний жест єдності. Адже залужний вважає, що підтримувати команду Трампа проти чинного президента України не найкраща ідея. Багато його прихильників не розуміли, чому він це зробив. Але це була його принципова позиція: Україну принизили, і ми маємо бути єдиними. Сам залужний жодного разу публічно не заявляв, що хоче в політику. Та й на інтерв'ю погоджується дуже рідко. Майже завжди відмовляє. Попри це, багато хто вже почав схиляти ексголовкома до політичної кампанії. Пише видання. До посольства в Лондоні почали приїздити так звані політичні паломники: українські депутати, громадські активісти, представники заможних бізнесменів та інші. Вони пропонували залужному підтримку та місце в майбутніх політичних проєктах. Серед усіх до залужного навідувався і скандально відомий Пол Манафорт, колишній радник Трампа. Він пропонував йому свої послуги політичного консультанта, казав, що, мовляв, готовий допомагати в будь-якій майбутній виборчій кампанії колишнього головнокомандувача. Але залужний від такої пропозиції відмовився. Часто навідувався і сам Андрій Єрмак. За словами джерел «The Guardian», він запропонував залужному увійти до політичної команди Зеленського і виступив єдиним фронтом на виборах. Однак, посол відмовився від такої пропозиції. Його слова наводить видання «The Guardian». Якщо я вирішу, що хочу піти в політику. Ви спочатку почуєте це від мене приватно. Водночас зазначає видання, Залужний пообіцяв не критикувати Зеленського під час війни. Також колишній головком запевнив, що не створюватиме Офісу президента жодних сюрпризів. Напередодні американська журналістка Кеті Лівінстон, яка працює в «Київпост», поділилася інсайдом. За її словами, Валерій Залужний нібито вже почав готуватися до президентських виборів і навіть відкрив штаб-квартиру у Великій Британії. Журналістка стверджує, що до потенційної команди залужного входять: генерал-лейтенант Сергій Наєв, народна депутатка Вікторія Сюмар, його медіарадниця Оксана Тороп, заступниця директора Набу Поліна Лисенко, а також колишній голова наглядової ради Укроборонпрому Сергій Пашинський. Однак, уже невдовзі Оксана Тороп та Вікторія Сюмар заперечили цю інформацію. Вони заявили, що не входять до штабу залужного. А я ж нагадаю, згідно з Конституцією України, проводити вибори під час воєнного стану заборонено. Усі виборчі процеси можуть стартувати лише після його завершення. А що думаєте ви про ці політичні маневри навколо залужного? Чи вірите ви, що екс-головнокомандувач справді піде у велику політику? Пишіть свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.